Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу. Всіх вас благословляю і бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. І всіх вас благословляю у пізнанні розумної Божої істини. Ми вибираємо собі вчителів з дитинства, в школі, в інституті, на підприємстві. В нас появляються вчителі, а особливо, коли в нас появляються вчителі у церкві. І ми вибираємо, кого нам слухати, і чи співпадають слова вчителя з його результатами життя. Бо можна багато говорити, але чи співпадають слова зі справами або ні. І тому, коли в нас появляються духовні люди, в нашому випадку це наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко, які віддали свою молодість, достаток та затишок і поїхали служити Богу у бідний регіон, і почали молитися за людей, вчити їх Слову Божому, вчили їх трудитися. І Бог через цих людей почав спасати багато інших людей, і життя спасених людей кардинально почало змінюватися. І ці люди мають велику мудрість від Бога, і завдяки такій мудрості через них спаслося і продовжують спасатись люди. І це є велика благодать Божа в їхньому житті. А зараз у світі є таке розуміння, що потрібно слухати тільки себе і свою душу. І таке розуміння в людей явно не від Бога, а від сатани. Багато зараз в нашому житті людей, які вчать добру, але вони так не живуть, як вчать, оскільки такі вчителі, які вчать добру, але їхнє добро не співпадає з реальним життям, то такі люди часто водимі не Духом Божим, а якимось іншим духом, нечистим. Нас зі шкільних років вчили, що людина пішла не від Бога, а від мавпи, і часто деякі окремі люди ведуть себе як мавпи, або навіть гірше, оскільки навіть мавпа не робить тих речей, що робить людина. Наприклад, курить, п'є, матюкається, краде чуже, і це показує низьку моральну та бездуховну поведінку. Тому кожна людина створена по образу і подобії Божому. А коли людина відкидає Бога та його вчення в своєму житті, то вона явно опускається нижче рівня тварин. Є ще люди, які говорять, що церква не потрібна, Божі люди не потрібні, там покаяння не потрібне, то в таких людей явно немає і не буде хороших результатів в житті і хороших плодів в житті. І як ми маємо визначати в нашому житті духовну людину? А як ця духовна людина визначається, це дуже просто, по плоду та результату життя. І такими людьми є наші пастори Станіслав і Юлія Салтаненко, які своїм результатом життя показують нам хороший плід.
І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Слово Боже Салтаненко. Допис на то відео я залишу під цим відео. Підписуйтесь також на церковні телеграм-канали Салтаненко. І там кожен день виходить свіжа інформація на духовні відео і на яких каналах в Ютубі вийшли нові відео. Слава Ісусу Христу за церкву Слово Боже та духовних людей в нашому житті Станіслава і Юлії Салтаненко. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.